Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для овнів. Почнемо з більш-менш класичної колоди Таро. Таро українська, незалежні називається. І давайте глянемо, що очікуватиме овнів в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Так, король жезлів перегорнутий, маг перегорнутий і четвірка жезлів теж перегорнута. В чому перегорнутість всіх трьох карт? Чого не вистачає? Відлюдника. Цікаво. Взагалі, я би так сказала, місяць у вас почнеться доволі активно. Незважаючи на те, що всі карти перегорнуті, але ну, відлюдник нам тут говорить про те, що ви просто не розумієте, куди ви йдете. Да, тобто це, по суті, от бачите, тут така карта, коли людина собі освітлює шлях. Да, перші, ну, от якби найближчі кроки, які ви робите, ви розумієте ціль, сенс, чому ви це робите, задля чого ви шукаєте те, що вам підходить, те, що вам ближче до всього. Перегорнутий нам якби говорить, що ви, ви щось робите, місяць активний, але чи ваше це, ви це не розумієте, чи ваш це шлях, чи це те, господи, це те, чого ви, власне, хочете, чи ви просто це робите для того, щоб зайняти свій час, свої, своє життя і так далі, да, що треба просто щось зробити, от ми це і робимо. Тому, власне, нам і говорять, що, е, от, наприклад, маг, король, хто тут у нас тут? Король жезлів і четвірка жезлів, да, дуже активні карти, до речі. Ви овни жезлова масть, от ваші, ваша масть випадає. І маг це теж, він якби теж за овнів відповідає, тобто це прям ваша історія, да? Дуже активний місяць, дуже такий початок, все, але все перегорнуто. Тобто ми можемо сказати, король жезлів, людина е, дуже сильно, ну, сконцентрована на своїх потребах, така, знаєте, навіть не, не егоїстична, коли здоровий егоїзм, а коли егоцентрична, коли ми все зводимо до себе повністю, щоб все підпорядковувалось нам. І якщо щось йде не так, то ми це сприймаємо доволі агресивно навіть. Да? Король жезлів такий із якоюсь агресією, чому це не я, чому це не мені. От там, не знаю, шукаємо роботу, не знаходимо і, і е, виходить злість, типу, що от чомусь повинно воно було скластися так, що от саме для вас повинна була знайтись робота, правильно? Або, наприклад, ми там щось робимо, робимо, і воно не виходить, а наші очікування такі, що повинно було.
І ми через це можемо злитись. Але якби ці всі карти нам говорять, а подумай, чи це взагалі твоє, да, по-перше. По-друге, просто може бути, що дуже багато дій, дуже багато комунікацій, активностей, де ви будете нести відповідальність за якісь конкретні речі. Тобто потрібно реально піти, зробити, проконтролювати, дати задачі, організувати, бути лідером проєкту, який ви собі задумали. Маг нам говорить, власне, те саме, да? Тобто маг – це сила волі наша, коли нам говорять, дивися, в тебе є всі інструменти. Наприклад, та, та ж сама робота, да? У вас, там у людини є можливості для того, щоб знайти роботу. Тобто піти там на work точка ю а, піти там кудись у когось запитатись, створити резюме, відправити на LinkedIn, спілкуватися з усіма можливими людьми, да? Бути максимально активним. От король жезлів, він дуже активний, це комунікація. Тобто е, дзвонити в усі, в усі можливі телефони і так далі. Але маг нам говорить, окей, можливості та в тебе є, а ти будеш це робити чи не будеш? Чи ти будеш, чи тобі легше е, зробити вигляд е, і сказати, що, наприклад, ой, блін, так важко, немає роботи, я не знаю, що мені робити. Да? Тобто тут такий момент, е, що з однієї сторони є дуже великий потенціал до розвитку, з іншої сторони, е, вже буде залежати від вас, як ви цим скористаєтесь, як ви скористаєтесь своїм потенціалом, в плюс чи в мінус. Вот. І четвірка жезлів перегорнута, ну, насправді, тут мені особисто так здається, що тут є ем, підтримка сімейна від сім'ї, тут може бути класний позитивний результат. У випадку, якщо ви оці е, два пункти, які я вам сказала до цього, більш-менш свідомо зробите. Да? Тобто, якщо ви свідомо підійдете до своїх якихось задач, там, я не знаю, вам хочеться, ем, наприклад, у вас є там проєкт, я не знаю, поміняти, зробити ремонт в квартирі, да? І можна по-різному зробити. Можна зробити відповідально, тобто поїхати, взяти на себе прям цей ентузіазм, да, свій включити, все вибрати, підібрати, підготуватись, поміняти. І тоді от ви всією сім'єю це святкуєте. З іншої сторони, ви можете як зробити? Ви можете почати «я хочу ремонт», я щось подивилась, але це доволі складно, і все. І оце буде пух, і це буде четвірка жезлів перегорнута. Чому? Тому що ви по відлюднику не зрозуміли, наскільки це взагалі була ваша історія.
От в цьому, в цьому, власне, питання. Подумайте, да, карти вам говорять, у вас є поле для розвитку, насправді, для того, щоб подивитися, як вам краще. Окей, наступна колода – це колода сімдесят вісім дверей. Давайте глянемо, овни, що вас тут очікує в лютому. Так, так, так. Трійка води, зірка, десятка жезлів перегорнута. Ви знаєте, от, наприклад, зірка нам говорить про, тут іще і луна, да? Це в нас дім одинадцятий, дім мрій, дім, дім майбутнього. І нам він говорить про те, що є дуже великі сподівання на майбутнє. Да, тобто ми, ви, напевно, в лютому будете робити якісь кроки, які будуть націлені не на зараз, тут і зараз, а на щось, що ви сподіваєтесь, вам дасть якийсь крутий результат в значному майбутньому. Ну, тобто це не завтра, післязавтра, а це півроку, рік, півтора, два. От. Умовно, ви там ідете на якусь нову посаду з таким сподіванням, що через там півтора-два року ви будете там підніматися по кар'єрній сходинці. Але зірка нам про це ну, вона говорить, що все доволі е, реально може зробити, але для цього, от бачите, тут якби е, такі два кувшини, і вона виливає воду з них. Взагалі в оригіналі е, там трохи по-іншому відбувається, там е, іде перелив. Тобто нам говорять як, що для того, щоб досягти якогось результату, потрібно від чогось відмовитись. І не просто від чогось, а від половини. Тобто половину ви отримаєте е, тоді, коли від половини відмовитесь. Умовно. Е, для того, щоб піти на якусь роботу класну і там отримувати результат, наприклад, треба відмовитись від своїх сподівань, що буде швидко тут і зараз. Це зірка, швидко не буде. Е, також, можливо, треба відмовитись від того, що буде в тебе, там, наприклад, ну, від вільного часу, да, що ми відмовляємось від нашого вільного часу екстра і направляємо цей час на навчання, на роботу, на якісь такі ж потреби. Да? Або ми ще від чогось відмовляємось заради того, щоб отримати якийсь результат потім. Тобто Доволі така карта, да, про оцей вклад. Який вклад ти робиш зараз, да, від чого ти, чим ти можеш якби заплатити за те, щоб отримати це потім. Класна, позитивна карта, насправді, і про, говорить і про, наприклад, роботу в рекламі, робота з інвестиціями, робота вдовгу. Це якась така дуже прикольна творчість, фантазія, да, коли ми креативимо по повній програмі, наприклад. Коли ми взагалі відлітаємо трохи і е, щось таке творимо, що люди можуть не одразу зрозуміти. Це теж може бути і по зірці. Класна карта, карта надії. Е, і також трійка води. Тут прям по карті видно, да, що три жінки, вони в якісь, вони типу перевдягаються. Вот, і це як символ е, ком'юніті, типу спільних цінностей людей. Да, це коли от ми, там, наприклад, дівчатами збираються і е, гуляють, проводять весело час. Це якісь такі посиденьки, е, там, де от ви сходитесь. Це може бути як спорт, е, спільнота, так і група в Телеграмі, так і зустріч з друзями, да, де ви прям кайфуєте. І це не обов'язково повинно бути або жіноче, або чоловіче коло. Да, це просто отут якби такий нюанс показує, що весело і класно проводити час. Вот, і десятка жезлів нам тут говорить про те, що іноді люди, от цей чоловік, він стучиться в двері, очікуючи, що йому хтось допоможе. І тут перегорнутий якби нам говорить, що ви наклали і на себе, і на інших забагато обов'язків, забагато очікувань, забагато відповідальності, яка не спрацьовує. І через це ви, ви, ви якби можете витрачати дуже багато зусиль, якихось дій робити багато, які не приносять результату, і через це просто, ну, оця надія, яка тут з'явилась, вона може так само піти. Да? Тобто постарайтеся по десятці жезлів не набратися задач, відповідальності, різних хлопот, ем, взагалі в будь-якому, да, навіть в побутовому форматі, щоби потім отак гірко не стучати в усі двері і не просити про допомогу, коли, можливо, вам її нададуть. Да, і це буде для вас особисто якось дуже образливо, хоча це таким не являється.
Так, наступна колода, я підготувала її, це Таро гномів. Вона більше відповідає на питання матеріального, фінанси, наприклад, або робота. Е, і я, ну от, власне, отут хочу запитати е, в цієї колоди, що буде в пласті матеріального, фінансового або в роботі у овнів в лютому. Да, тобто конкретно в, ці, в цьому направленні, тому що це було більш таке загальне, а тут е, це те, що цікавить, напевно, всіх нас, да, окремо. Угу. Так, це в нас відлюдник. Угу. Е, жриця перегорнута. І е, у нас тут, е, це в нас що? Щас, я тут розберусь. Тут agreement написано, це, напевно, паж мечів перегорнутий. Окей, хорошо, давайте е, я вам е, скажу. Значить, відлюдник нам говорить про пошук свого, от, до речі, цікавий момент, да? От спочатку у вас е, випали три карти, які вам я сказала, що взагалі-то буде багато якихось дій, але не факт, що ви йдете по своєму шляху, да, оце, у вас воно було перегорнуто. І саме в роботі ви будете шукати цей шлях, оцей відлюдник, да, який нам каже, що ви будете шукати цей шлях. Він е, не про ізоляцію, да, тому що ми часто можемо плутати відлюдника з тим, що ми самотні, що нас ізольовано від чогось. Але насправді тут відлюдник сам уходить в себе, сам вибирає якусь умовну самотність для того, щоб знайти оцю тропу, да, для, до себе. В нього тут і зараз, можливо, не зрозуміло, куди він рухається, але він намагається рухатись по тому, як він відчуває. Наприклад, якщо брати конкретну сферу роботи, то тут у нас е, про те, що ми можемо пробувати подаватися на різні роботи. Ми можемо пробувати зробити той чи інший крок в нашому плані. Ми можемо пробувати щось відслідковувати, вчитись, да? І таким чином робити якісь мікрокроки до того, щоб досягти, власне, нашої цієї цілі. Далі жриця перегорнута нам говорить тут як про незнання чогось, якась така безалаберність в перегорнутому значенні, що умовно людина чогось не знає та й і не хоче знати. Да? Вона якби не розширяє своє коло. І це буде впливати якимось чином на вашу, на вашу роботу. Тому тут якби однозначно рекомендація не бути таким самонадіяним, тому що це у нас паж мечів, Да, у нас тут взагалі ця карта, вона говорить про домовленості, agreement. Е, і хоча якщо agreement – це лицар, ну ладно. Вот, agreement – це у нас домовленості, і вони нам про що говорять? Про те, що е, через оці незнання чогось ми можемо не домовитись, не знайти щось, що нам треба, не знайти спіль... таких підходящих слів до того, щоб захистити свою думку і так далі. Да? Тобто отут такий важливий момент саме, от мечі, вони відповідають за інформацію, за слова, за думки, за логіку, да? Що ми говоримо, як ми говоримо, що ми шукаємо, як ми вчимося, це взагалі навчання. От все в такому, знаєте, такому дуже логічному структурному форматі. Тому і домовленість, да, що ми домовляємося, робимо якісь припущення, пропозиції, і все доволі чітко. В перегорнутому, значить, цього не вистачає. Не вистачає, тому що у нас жриця перегорнута. Зверніть на це увагу і, до речі, зверніть увагу, що немає пентаклів. Тобто на вашу е, роботу будуть впливати в цьому місяці не стільки гроші, скільки сам процес, да, оці процеси, які я описала. І далі, так само, як і всіх турбує, це особисте життя. І я взяла теж окрему колоду Манари, вона відповідає за стосунки, так би мовити, це її такий профіль. І давайте подивимося, що буде у овнів окремо в особистому житті а, в лютому. Ой, дурень. Клас. Класна карта. Це в нас королева вогню перегорнута і двійка землі. Про що в нас тут дурень? Угу. Так, ну, взагалі-то дурень у нас в стосунках може говорити про е, декілька речей. По-перше, просто нуль, да, ну, якби, поки нічого немає на горизонті. І з трійкою води перегорнутою ми якби не можемо з кимось там знайти спільну мову, ми просто пливо... Взагалі трійка води в Манарі, вона дуже вільна. Мені дуже подобається ця карта, вона, дивіться, жінка, вона якби повністю гола, що символізує її відкритість до світу. Вона впадає в воду, це емоції, тобто вона вміє зі своїми емоціями дати їм лад. Вона така, такий вайб е, свободи, е, да, що вона рухається, як вона хоче в цій воді, пливе. Да, тобто це такий свободний порив.
В перегорнутому значенні нам якби тут говорять, що або людина дуже дорожить своєю свободою, цінує її і не хоче міняти її на будь-які стосунки з Буратіно, да? Або е, тут, якщо у вас є стосунки, е, тут у нас говорять про те, що е, людина не може знайти по трійкам спільної мови з цією людиною, зі своїм партнером. Да? І у нас тут дурень, е, однозначно в Манарі це карта подвій, ну, партнерська. Тому, чому? Тому що з однієї сторони, якщо у вас нікого немає, е, скоріш за все, можливо, насправді щось під цим картами може виплисти, але таке, треба дивитися вже більш індивідуально. Вот. Але е, дурень нам говорить про якісь стосунки типу як дружба, типу як е, несерйозність щось, да? Або в самому такому екстремальному форматі, коли Мальвіна е, керує Буратіном. Вона йому каже, що йому робить. От ти маленький хлопчик, давай я тобі і те зроблю, і це. Да? Це стосунки мама-син або батько-донька. Ну і такі не найздоровіші, я б сказала, стосунки, але якщо не брати цей формат, то це або початок, або ноль, або зародження, така флірт, щось таке несерйозне і тільки-тільки початкове. Далі у нас королева вогню. Не дивно, що така е, заряджена е, карта. Королева вогню у нас перегорнута, яка нам говорить, що людина тут е, теж е, для неї тут важливий баланс між особистим життям та м, реалізацією. І, можливо, є якийсь перекос або в особисте, або в реалізацію. Що, наприклад, немає стосунків і ми повністю уходимо в реалізацію і якби направляємо туди свою сексуальну енергію. Або навпаки, ми сильно впадаємо в стосунки і забуваємо про іншу нашу частину, що ми хочемо і того, і іншого. І тут треба шукати баланс. І нам, власне, про це говорить і двійка землі, про цей баланс. І в контексті стосунків тут може бути ще такий момент, що ну, взагалі тут по цій карті дуже цікаво, жінка пристає до чоловіка, і чоловік такий е, сором'язливий, він типу, я не знаю, що робити, куди мені йти, що, як мені з жінкою поводитись, можливо, я і нічого не хочу від неї, а жінка доволі така настирлива. Да?
Королева жезлів, напевно. Вот. І тут теж такий, як е, нюанс може бути. Да? Чому так? От, е, цікаве поєднання, тому що нам показують, це Буратіно, він тільки починає, він, типу, не знає. Да? Тобто Мальвіна якби показана більш такою досвідченою жінкою, як королева жезлів, да? Яка у нас тут вже свободна, вона себе знає, вона не боїться себе розкривати. А чоловік, він, типу, як Буратіно. Да? Він, типу, ну, його треба розкривати, так би мовити, або просто проходити повз. Ось так. До речі, як вам такий експеримент, тому що я до цього не розділяла сфери, і цікаво послухати, що ви скажете, як вам це заходить, такий формат, чи не заходить, пишіть в коментарях, я послухаю і прийму до уваги. І також остання колода Ленорман, на ній глянемо пораду для овнів на цей місяць, що зробити, щоб це пройшло максимально, цей місяць пройшов для вас, овни, максимально класно в усіх сферах. О, знову зірка. Бачите, у нас, ну, насправді Ленорман і Таро від, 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 відрізняються. Це різні абсолютно знання, але прикольно, що випало дві зірки. Вони нам говорять про мрії, насправді. Тут написано, що взагалі зірка – це класний знак, і зірка – це як ця е, путеводна звізда, да, зірка, яка показує шлях. Тобто е, в лютому вам класно поставити собі якусь довгострокову ціль, яка буде вас запалювати. І не треба, щоб їх було багато. Зробіть одну, але таку класну, щоб вона вас заряджала. Таку, щоб вона вам давала надію. Таку, щоб вона вам давала сили в моменти, коли темна ніч, а зірка сяє і надихає вас. Да? От оце, оце от зірка. Ну і, звичайно, вона нам говорить, що е, вчиться показувати себе з класної сторони, вчиться самопрезентації. Е, можливо, це вам в якомусь контексті дуже сильно допоможе. Ось так. Такий у вас був розклад на лютий. Любі овни, дякую, що дивитесь. Також е, прошу вас е, е, залишати коментарі, лайкати ці відео. Таким чином мої відео піднімаються вверх. Я вам за те, за це буду дуже вдячна. І за особисту консультацію пишіть мені в особисті повідомлення в INSTAGRAM. Я посилання залишу під відео. Всім чудового лютого і